Минулої доби українські захисники ліквідували 670 російських окупантів. Також знищили 3 танки та 9 бойових броньованих машин. Збройні сили України також знищили 36 артилерійських систем. Наші захисники мінусували 9 реактивних систем залпового вогню, 1 засіб ППО та 12 безпілотників.
Протягом минулої доби противник завдав ракетного удару по місту Первомайськ та селищу Білий Колодязь Харківської області. Крім того, зафіксовано 47 авіаційних ударів та здійснено 59 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак постраждали мирні люди. Пошкоджень зазнали житлові будинки, господарські та адміністративні будівлі, а також приватний автомобільний транспорт. Імовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою.